Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Працюємо на машині, у якої проблема по лівій голові жене, з лівої голови жене пальне. Жене пальне, отут воно у нас витікає з клапанної коробки механізму захисту двигуна. Відповідно, лє на вихлопі, <coughs> пахкає там, потроху детонує в випускному тракті. Відповідно, що найперше? Е, найперше, е, подивився, чи працює зворотна подача пального. Вона працює. Далі що дивлюся на той, на стан форсунок. Знімаю форсунки. Головне в цьому процесі, нагадую, пам'ятати, достатньо високо піднімати трубку високого тиску пального, щоб вільно виходила вона із форсунки і витягувати. Я десь свій знімач форсунок подів, то просто на ринку придбав болт з кроком М дванадцять на півтора гайку. І от поки що закручую болт і від руки їх витягую. Коли не буде йти від руки, ну, дорощу якусь планочку, трубочку, щось підкладати, і буду випресовувати гайкою. Але поки що йде від руки. І оскільки у мене є власний стенд для перевірки форсунок двигуна У Т Д двадцять, то зараз зніму три форсунки і піду дивитися на власному стенді, замість їхати там близько ста п'ятдесяти кілометрів в Рембат і там це все дивитись і перевіряти. Дякую. Працюємо. Разом боремо і поборемо.